Торгівля людьми набула глобальних масштабів і є сучасною формою рабства. Але мало хто із шукачів роботи реально усвідомлює, що чекає їх далеко від дому. На що слід звернути увагу в першу чергу людям, які спокусилися на запрошення знайти за кордоном оплачувану роботу. Про це розказували у Калуському міськрайонному центрі зайнятості. Докладніше у сюжеті.
Семінар-тренінг з питань запобігання нелегальній трудовій еміграції та торгівлі людьми, який провели працівники «Карітасу», відбувся на базі Калуського міськрайонного центру зайнятості. Соціальний працівник благодійного фонду розповіла учасникам зустрічі, як уникнути типових помилок, які трапляються під час виїзду на роботу за кордон, та як правильно оформити робочу візу. Серед безробітних багато тих, хто вважає, що саме заробіток подальше від дому принесе достаток у сім'ї. Безробітний Микола Марчук вже не має надії знайти високооплачувану роботу в місті Калуші. Колишній водій автотранспортного цеху «Карпатнафтохіму» каже, як тільки потепліє, поїде шукати гідного заробітку поближче до столиці, а про закордонні доходи ніколи й не мріяв.
В Калуші не надіюсь на роботу. Нормальну роботу, високооплачувану. А в Одесу їду, а потепліє уїду.
Найпривабливіші країни-сусіди для нелегальних заробітків, зауважує консультант Центру по запобіганню торгівлі людьми, це Росія, Польща та Італія. Українці-чоловіки працюють там в основному на будівництві за мізерну платню, хоч спочатку обіцяють непогані заробітки, а жінки в готелях або ж по догляду за літніми людьми. Однак досить часто трапляються непередбачувані випадки.
Понаднормовий робочий день – це є важкі умови праці, це є, може бути також відсутність медичного та соціального забезпечення і невиплата обіцяних ними грошей.
Працівники «Карітасу» радять людям, які спокусилися на запрошення знайти за кордоном добре оплачувану роботу, все-таки пам'ятати деякі із правил. Нікому не довіряти паспорт. Документи, що засвідчують особу, завжди повинні знаходитись у власника, а контракт повинен бути написаний тільки зрозумілою мовою. В центрі застерігають, що торгівля людьми набула глобальних масштабів і є сучасною формою рабства, але мало хто із шукачів роботи реально усвідомлює ті ризики, які є неодмінними супутниками такого способу працевлаштування. Знайте, що оформити робочу візу через посередників, як правило, неможливо. Ви повинні особисто звернутися до консульського відділу посольства відповідної країни та особисто надати всі необхідні документи та пройти співбесіду. Тільки туристичну або ж службову візу можна відкрити через іншу людину. Пам'ятайте, що неможливо виїхати за кордон за шенгенською візою, а там уже поміняти її на робочу. Не вірте тим, хто вам обіцяє.
Слід звернутися в Державний центр зайнятості або в обласний, або в міський, якщо ви працевлаштовуєтесь через фірму, і уточнити, чи фірма має ліцензію на право працевлаштування за кордоном. А краще зателефонувати за кордон, якщо це фірма, і уточнити, чи дійсно там потрібен такий фахівець, як чи дійсно є та робота, і безпосередньо працювати вже напряму.
Жураківська Леся лише два місяці, як приїхала з Неаполю. Пропрацювала там менше, ніж півроку, повернулася додому. Хоч рівень життя в Італії набагато вищий, ніж у нас, каже пані Леся. Однак, незважаючи навіть на високу платню, працювати там не було більше бажання. Тепер сорокап'ятирічна колишня працівниця банківської сфери не втрачає знайти роботу в рідному місті.
Чотири місяці попрацювала, подивилася, як люди живуть, сама попробувала попрацювати. Ну, звичайно, рівень в них набагато краще, ніж в нас. Люди живуть. <laughs> Більше б не захотіла. Чомусь подивилася на це все і сказала, що це не моє.
Учасники семінару переглянули фільм, де розкриті найбільш поширені шахрайські схеми, після чого вони замислились, чи варто шукати кращої долі на чужині.